Ми маємо зараз можливість не просто підписати угоду, а намалювати майбутні плани. Ну і ясно, виходячи з того прекрасного досвіду, який у нас є, тому що ми вже так багато разом з вами зробили, з кожним, з кожною школою, з кожним директором, з кожним педагогічним колективом, з дітьми, студентами. І ми не зупиняємось, ми постійно працюємо і готові надавати всіляку допомогу наукову, підготовку кадрів, захисту дисертацій. Запрошуємо ваших вихованців, вчителів молодих до такого нашої спільної наукової діяльності, до проєктів. Ми зараз дуже активно розпочали діяльність в Erasmus проєктах. Ми маємо на сьогодні вже чотири Erasmus проєкти, які фінансуються Європейською асоціацією. Це цікаві проєкти, які стосуються екології, інформатики, які стосуються театрального мистецтва. І я думаю, що ми тільки починаємо для себе відкривати цей новий шлях. Буквально за останній період ми підписали дуже багато угод з іноземними нашими партнерами. І дуже б хотіли б долучити вас до цих проєктів.
Шановні колеги, я дуже рада бути тут. І ми маємо працювати на перемогу разом, так, незважаючи ні на що, тому що нашим дітям потрібна якісна освіта. Для того ми тут і зібралися. І я думаю, що наші відносини від підписання меморандуму угоди стануть ще міцнішими, хоча це просто скріплення на папері тих наших давніх взаємних партнерських стосунків, які вже були, вже є і будуть ще ширше і ще будуть краще розвиватися, тому що коли ми разом, ми сила, так як зараз показав це український народ.
Шановні колеги, дуже приємно вас бачити у нашому університеті і дуже приємно, що якраз з вас ми будемо розпочинати ось ту прекрасну роботу, прекрасну роботу і по заключенню договорів про співпрацю з нашими навчальними закладами.